Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поспілкуємось на таку тему, як оскаржити постанову, якою вас притягнуто до адміністративної відповідальності. На практиці часто так буває, що патрульні поліції, патрульної поліції, наприклад, зупинив транспортний засіб, притягнув особу до адміністративної відповідальності, а така особа в подальшому не погоджується з постановою і намагається її оскаржити в судовому порядку. Так от, для того, щоб оскаржити постанову більш ефективно і по максимуму реалізувати всі свої права, відповідні дії треба вчиняти ще на тій стадії, коли, коли приймається постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. Що треба знати в той момент, коли відносно вас розглядається справа про адміністративне правопорушення? Той факт, коли співробітник поліції приймає відносно вас постанову, це от і називається розгляд справи про адміністративне правопорушення. Так от, в той момент, коли приймається постанова, ви повинні знати, що є стаття двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення. В цій статті вказано перелік ваших прав, які ви маєте як особа, відносно якої приймається постанова. У вказаній статті зазначено, що ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, подавати клопотання. І одне з основних прав, які перелічені в цій статті, це те, що ви маєте право користуватися правовою допомогою адвоката. От на це треба звернути увагу, оскільки дана норма часто порушується працівниками поліції. Що вам треба зробити? Вам треба в першу чергу заявити клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що вам необхідний час для укладення з адвокатом договору про надання правової допомоги. Тобто треба розуміти, що адвокат Ну, це не та особа, з якою можливо домовитись за п'ять хвилин. Адвокатів по оголошенню не знаходять. Це особа, до якої необхідно мати довіру. І за п'ять хвилин ви не зможете буквально знайти там навіть за, за годину адвоката, в якому ви будете впевнені, що, що він захистить ваші права. Тому вам необхідний час для того, щоб користуватися послугами адвоката. По цій причині ви заявляєте клопотання, що просите відкласти розгляд питання про притягнення до вас, вас до відповідальності в зв'язку з тим, що вам необхідний час для укладення з адвокатом договору. Тобто ці два моменти треба вказати. На практиці часто так буває, що такі клопотання не задовольняються. Ну, я навіть не знаю таких випадків, щоб такі клопотання задовольнили. Ну, тому що це складно реалізувати для працівника поліції, і вони, як правило, виносять постанову. Вказані дії, не надання вам можливості скористуватися правовою допомогою адвоката, вони на практиці є підставою для скасування такої постанови. От, наприклад, є постанова Верховного Суду, яка є обов'язковою для врахування всіма судами. Постанова від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року по справі номер п'ятсот двадцять чотири дріб дев'яносто вісім двадцять сім дріб шістнадцять, якою встановлено, що факт ненадання особі можливості скористуватися послугами адвоката є підставою для скасування постанови про притягнення особи до адміністративної відповідальності. В цій справі встановлено, що особа, яку притягнено до відповідальності, заявила письмове клопотання, що вона має намір скористатися послугами адвоката і просить їй забезпечити цю можливість. Працівники поліції на це клопотання не відреагували і винесли відповідну постанову, що і стало в подальшому для її скасування. Це правило достатньо просте, його треба знати. Тобто, якщо все правильно, все правильно вчиняти <clears throat> в той момент, коли відносно вас приймається постанова, то ви значно збільшуєте успіхи для отримання позитивного результату.
Сподіваюся, що інформація була для вас цікавою. По цій темі ще є багато інших моментів, але ну, це один із простих, один із основних. Тобто, якщо вам навіть забезпечить адвоката, ну, який я ну, навіть не уявляю, яким чином поліція вам його забезпечить, ну, але у випадку, якщо навіть до вас прибуде адвокат, вам у будь-якому разі вже буде легше. Але якщо ви його, ну, якщо ви попросили надати можливість вам його забезпечити, і вам його не забезпечили, то майте на увазі, що досить велика вірогідність того, що така постанова буде скасована. Ще раз дякую за увагу. Якщо будуть додаткові питання на цю тему або на інші теми, пишіть. На цьому каналі буде ще багато відео на різні теми. Як правило, це будуть теми щодо питань, які виникли на практиці, з підтвердженням відповідної судової практики, різні тонкощі, тонкі моменти, які треба знати при різних обставинах. Тому слідкуйте, буде багато корисної інформації. До скорих зустрічей!